Бажаю здоров'я! В цьому відео представлений наземний роботизований комплекс «Віслюк». Він має такі технічні характеристики. Базова платформа модульна, тип шасі гусеничний, тип силової установки – два електричних мотори по чотири кіловати, оснащений батареєю ємністю дванадцять кіловат в базі. Повна вага ен ер ка становить шістсот шістдесят кілограмів, а споряджена чотириста шістдесят кілограмів. Вантажопідйомність двісті кілограмів, кліренс двісті міліметрів. Даний ен ер ка має невеликі габарити, його можна транспортувати в кузові мікроавтобуса або на лафеті. Довжина сто вісімдесят шість сантиметрів, ширина дев'яносто вісім сантиметрів, висота сто сім сантиметрів. Частота управління становить сімсот п'ятдесят мегагерц. Є опційна можливість управління ен ер ка по оптичному кабелю до двадцяти кілометрів. На сухому задернованому ґрунті ен ер ка може долати такі перешкоди. Максимальний кут підйому двадцять градусів, максимальний кут крену двадцять градусів, ширина траншеї двадцять сантиметрів, висота вертикальної стінки сто двадцять міліметрів, максимальна глибина броду з твердим дном двадцять сантиметрів. Характеристики дальності застосування без наземної станції. Максимальна дальність застосування до п'яти кілометрів. Тактичний радіус застосування ен ер ка до півтора кілометрів. Дальність зв'язку по радіоканалу на відкритій місцевості до п'яти кілометрів. На пересічній місцевості до півтора кілометрів. Запас ходу на твердому покритті дванадцять кілометрів, а по бездоріжжю вісім кілометрів. Тривалість руху без перерви – дві години. Тривалість автономної роботи без переміщення на місцевості – двадцять чотири години. Максимальна швидкість руху ен ер ка на твердому покритті десять кілометрів на годину, а по бездоріжжю вісім кілометрів на годину. Опційно можлива наявність оптико-електронних засобів розвідки. Час розгортання та підготовки до застосування – десять хвилин. Час згортання – десять хвилин. Експлуатаційні характеристики. Кількість осіб для обслуговування – два чоловіки. Ресурсні показники – п'ятсот мотогодин до ремонту. Можливість встановлення додаткового а ка бе дванадцять кіловат для живлення периферії або додаткового обладнання. Час роботи ен ер ка в режимі очікування – п'ять діб. Даний ен ер ка може доукомплектовуватись додатковим обладнанням. Система скидання мін, підйомна платформа, наземна станція управління, додаткова батарея.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки.